Замість звичних двісті двадцять вольт у розетках тепер двісті тридцять. Із першого липня в Україні офіційно змінився стандарт напруги в електромережі. Підвищення напруги не технічна примха, а крок до єдиної енергетичної системи з Є С, до якої Україна приєдналася ще до початку повномасштабної війни.
Наразі зробили наступний крок. Це переход стандартів з двохсот двадцяти вольт до двохсот тридцяти. Це при однофазному підключенні і з трьохсот вісімдесяти до чотирьохсот при трьохфазному підключенні. В даному випадку це дає, по-перше, це дає змогу більш надійніше роботи енергосистеми низьковольтної апаратури, обладнання, а також дає можливість більш надійного отримання електроенергії кінцевому споживачу, а це, як правило, населення.
Зміна не потребує жодних дій з боку споживачів. Техніка не згорить, перерахунків у платіжках не буде, а більшість сучасних приладів саме і розраховані на європейський стандарт у двісті тридцять вольт.
Стандартами було закладено плюс-мінус десять відсотків, тому воно в рамках цих коливань. Вся апаратура розрахована на дану напругу номінальну, відповідно, нічого не погорить. Те ж саме це ніяк не повлияє на розрахункові прилади обліку, тому збільшення в платіжках теж не відбудеться. І єдине, що можна глянути вже на розсуд самих споживачів, в кого стояли обмежувачі напруги в меншу чи в більшу сторону. Там може прийдеться переналаштовувати.